У кожного в житті є свій почерк. Давайте зараз подивимося, а який саме ваш почерк у житті. Отже, пропоную вам подивитися три варіанти. Перший, другий чи третій варіант. Якщо вам обрано перший варіант, ваш почерк – це сімейна ідилія, це карта щастя, це карта, коли на вас дивляться, знаєте, не розуміють, Боже, де в неї скільки енергії, або в нього скільки енергії на реалізацію, де в нього скільки енергії і там і чувство гумору, да, і завжди ви щаслива або щаслива людина, де б ви не знаходилися, де б ви не прийшли, ви робите свято, ви робите вау-ефект. Якщо ви обрали другий варіант, який у вас почерк? У вас почерк – карта жадібності, карта стабільності, карта, коли це моє, я буду за це триматися. Вам дуже важко зробити новий крок, вам дуже важко, наприклад, відкрити бізнес, вам дуже важко відійти від якоїсь особи. Ви от знайшли своє місце і ви сидите на цьому місці. Який ваш почерк, якщо ви обрали третій варіант? Третій варіант – карта хитрості. Це мій батько, я вам так скажу, тому що тут, якщо ти щось скажеш і десь там не підбрешеш, в нього нічого не відбувається в житті, йому скучно. І тут також саме це ваш почерк, коли ви завжди питаєтесь десь хитрити, десь обманути, десь обійти ситуацію, десь приукрасить, можливо, ситуацію, щоб вона була дуже така цікава. Да? І тут у нас карта, так як у нас тут мечі, тут у нас можуть бути різкі слова, тут у нас може бути аб'юз. Так що ви така людина, десь може бути у вас такий почерк, знаєте, шуточки, але з чорним таким гумором. І можете образити людину, вам весело, да? А люди в розчарованому такому форматі знаходяться. Буду дуже вдячна за лайки під цим відео.